Друзі, добрий день. Зараз ми в магазині Whole Foods і а, тут ми купили багато здорової їжі, яка нам не сподобалася. Деяке відкрите, деяке а, не відкрите, але це все я потягну назад вертати, тому що взагалі е, смак поганий і мої такого не їдять. Зараз підемо з вами і подивимося, що в мене з цього вийде. Зараз вже осінь у нас розпочалася. Ось такі квітки при вході. Продають гарбузи. Три гарбузи за 15 доларів, ось, будь ласка, я зараз покладу свій телефон в сумку і подивимося, що. Як у мене візьмуть ці товари. none of us can eat this is it okay to return it um like i just bought it two years ago you require a proof purchase so if you have the receipts for any event. um can you i mean if you guys uh, can i give you the cards yeah if you have the card, can you yeah let's see if, if i pay with the card because i really don't remember how to play. i mean i, I bought it so yeah so you need um to see yeah go ahead and just I mean, it could be cash too, gotcha. so we'll try uh, the cards first. We'll absolutely. The cards. Let's try the cards. I have to enter the pin. No, it didn't look like anywhere on the okay. That let's see. Let's see this one. I mean, I also, I mean, I always have a cash, right? Yeah, unless um, it's like an emergency. Let's see this one, and I have one more. <laughs> Is for my mom, the, this one would be this one. Can you see this one? Yeah, go like for that one, you'll just swipe it. Okay, oh, here, turn, turn it back the other way. Oh, sorry, yeah, no. okay. you see, I'm not good. With no, you're fries. good. I don't worry, okay. Um, I'll just issue store credit back. Okay, thank you, thank you so much. Like, be like your food area. Yeah. But this, like, I was trying to give my kids some healthy snacks. It just didn't go, go good, you know? So. Thank you, що друзі? А, я все повернула. У мене не було чеку. І а, вона спросила, може є які карточки, з якими ти могла заплатити. Я їй показала карточки, а не не спрацювали. І вона мені дала подарочну карточку магазину на 42 долари. долара. От такі діла. О, це, це тут дуже смачна їжа в Холлфуді, але снеки, які ми взяли, нам вони не сподобалися. І якби в мене був чек, вони б мені дали назад гроші. Так як чека в мене не було, я повернула це все без чеку. І я отримала таку кредитну карточку магазину. Все одно я тут повинна потратити всі гроші в цьому місці. Так що зараз буду тратити. Хочу сказати, що тут є дуже смачний суп. От. Зараз чи він тут є? Оцей суп, він дуже смачний з м'ясом. Зараз зателефоную чоловікові, запитаю, що він хоче їсти. Ось такі справи, так що, щоб ви знали, що в Америці, якщо ви щось купили, щось ви відкрили, вам воно не сподобалося і у вас немає чеку, ви завжди можете принести це без чеку і вам просто дадуть кредит магазину.